Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Повертаємося до прямого етеру. І нагадаю також, що ви маєте змогу доєднуватись до онлайн-трансляції цього етеру на ютуб-каналі Ті вісім плюс і на офіційній сторінці Ті вісім плюс у Фейсбуці. Традиційно вже у другий вівторок лютого у світі відзначають День безпечного інтернету. Цього року він припадає на одинадцяте лютого. Головна мета цього дня – це привернути увагу людей до важливості безпечного використання цифрових технологій, а також сприяти відповідальній поведінці в онлайн-середовищі. Тож далі детальніше поговоримо про безпеку у мережі із заступником начальника відділу протидії кіберзлочинам у Хмельницькій області Департаменту кіберполіції Нацполіції України. З нами на зв'язку Артур Дереновський. Вітаю вас, Артуре, і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
За останні роки чи можна простежити, як змінюються інтернет-злочини?
Е, ще раз вітаю. Дивіться, за останні роки інтернет-злочинність в Україні зазнала, скажімо так, значних змін, як і у кількісному, так і в якісному аспектах. Це все, скажімо так, пов'язано з розвитком технологій кіберзлочинності, кіберзлочинності, які постійно вдосконалюються, вдосконалюють свої методи і тому подібне. І так само на це дуже впливає, скажімо так, вплив зовнішніх факторів. В наш час це умови російської агресії. Тобто, зокрема, зросла кількість там фейкових веб-сайтів, які імітують роботу там офіційних державних ресурсів, так і сайтів там урядових та інших відомств України з метою там збору персональних даних громадян або іншої там доведення якоїсь об'єктивної чи необ'єктивної діяльності державних органів.
Але в цілому, чи можна виділити якийсь, не знаю, топ зараз тих злочинів, кіберзлочинів, які фіксуються часто на Хмельниччині?
Е, ну, хотілося б виділити найчастіше кіберзлочини, які стаються, це шахрайство. Воно як і було останні, напевно, десять років, так і на сьогоднішній день воно є одним з лідируючих факторів кіберзлочину. Це шахрайство під виглядом надання там послуг, продажу неіснуючих послуг або товарів в мережі інтернет. Друге, що хотілося б виокремити, це з розвитком науково-технічного прогресу, це розвиток фішингу, це шахрайство, яке полягає в тому, що злочинці створюють там фальшиві веб-сайти або там електронні листи під виглядом офіційних державних органів або інших державних установ або приватних секторів з метою отримання персональних даних там користувачів мережі інтернет. Третім, що хотілося б зазначити з таких найбільш розповсюджених видів кіберзлочинів, це є крадіжка тих самих персональних даних, тобто отримання та використання особистої інформації громадян, які місць там з метою подальшого вчинення того самого шахрайства, продажу або неіснуючих товарів, або інших злочинних дій. І четверте, що хотілося б зазначити, це, напевно, спам та розсилка шкідливих повідомлень, тобто масова розсилка там електронних листів, які вмістять в своєму місці будь-які повідомлення або будь-які файли, які є шкідливими з метою зараження комп'ютера і подальшого там отримання повного доступу до контролю до комп'ютера або до файлів, які знаходяться на тому чи іншому персональному комп'ютері або мобільному телефоні.
Ви згадували про те, що шахраї теж адаптуються до нових умов, так, і це очевидно, що з'являються нові види шахрайства і обманів. Власне, чи можна зараз простежити за тим, що останнім часом такого новенького від шахраїв ми бачимо?
Ну, дивіться, зазначався те, що у нас з розвитком повномасштабної війни трохи, війни змінився трохи фактор вчинення шахрайств. Тобто на сьогоднішній день, скажімо так, новим з'явилися це атаки на об'єкти критичної інфраструктури. Це дії ворога, націлені на злам або порушення роботи критично важливих систем, таких як там енергетичні або транспортні мережі. Всі відомі факти, коли не працювали реєстри, коли, скажімо так, ворог максимально націлював свої можливості для, скажімо, взлому тої чи іншої мережі і державних органів.
В цілому, для того, аби люди розуміли, як розпізнати і ті фішингові посилання, про які ви згадували, так, тому що для когось це, можливо, термін абсолютно незрозумілий, але при цьому вони отримують і смски, і переходять потім за цими посиланнями. І ми, на жаль, часто в новинах бачимо ці повідомлення про те, що люди стали жертвами шахраїв. Як можна це розпізнати?
Ну, дивіться, в першу чергу, що б хотілося б зазначити, що потрібно перевіряти, коли ви отримуєте такі повідомлення, ну, будь-які повідомлення, які вам надходять на месенджери, на мобільні телефони в якості смс-повідомлень, на елект-, на листи в як електронні, вам необхідно перевіряти відправника самого повідомлення. Тобто відповідати, перевіряти невідповідність адреси електронної пошти. Тобто фішингові повідомлення часто надходять з підроблених адрес, які, або тих, які схожі максимально на реальні, на відомі там поштові сервіси і тому подібне. Вам необхідно, скажімо так, уважно передивлятися на адресу тої електронної пошти, тобто, наприклад, на додавання або заміну якоїсь літери і тому подібне. Тобто це як один з факторів, який може, скажімо так, вам допомогти розпізнати фішингове повідомлення, не фішингове. Наприклад, перевірка стилю повідомлення. Фішингові листи часто містять граматичні помилки, там незвичні фрази або там дивні формулювання, і, там, які, ну, не властиві там офіційним чи іншим там державним, а приватним органам, там банківським компаніям і тоді і тому подібне. Тобто там шахраї е, вимагають там від якихось негайних дій, активних дій, зазначають там слова термінології терміново, там оновіть ваші дані, там ваш обліковий запис заблоковано, там для відновлення доступу нажміть там те чи інше посилання. Тобто державні органи або, скажімо так, приватні сектори там банківського, банківської сфери повідомлення вказаного змісту не надсилають. Перевіряти на самі листи, на запити конфіденційності, тобто ніколи там, допустимо, банківська установа чи коли листи, які приходять в банківські установи, не будуть від вас вимагати вести номер карти банківської, пін-код або там сі ві ві-код, і тому в банка вже є ця інформація. Тобто, якщо йде запит в листах на такі повідомлення, всі маємо розуміти, що це сто відсотків це вже використовується фішингове повідомлення.
Чи є метою злочинців особисті дані людей отримати?
Ще раз можна?
Чи є метою злочинця отримати особисті дані людей, номери карток і так далі?
Так, так, це основна мета – отримати будь-які персональні дані, тобто це верифікаційні дані, логін і пароль доступу до ваших облікових записів або інші там реєстраційні дані, дані про оплату банківських чи інших сервісів.
Люди як себе можуть захистити? Як можливо ставити, не знаю, надійні паролі на облікові записи, часто їх оновлювати для того, аби якось себе захистити?
Дивіться, для того, щоб захистити себе від взлому, для того, щоб ваші паролі були надійно збережені, в першу чергу необхідно використовувати це складні паролі, це літери мають бути літери верхнього, нижнього реєстру, спеціальні символи, цифри і тому подібне. Там, як правило, бажано уникати там паролів так званих кверті, там один, два, три, чотири, п'ять і тому подібне, або власне ім'я. Необхідно ці паролі максимально ускладнювати. Наступним, якби, що варто зазначити, необхідно використовувати двохфакторну аутентифікацію. Тобто є безліч програмних застосунків, які дозволяють це зробити, там Google аутентифікатор і тому подібне. Тобто при вході на вашу електронну пошту ви підключаєте ще один додаток, який буде генерувати код. І цей код, скажімо так, є підтвердженням того входу в, на обліковий запис. Наступне, що хотілося зазначити, що не потрібно використовувати одні і ті самі паролі доступу до декількох акаунтів соціальних мереж або онлайн-банкінгу. Тобто, якщо ваш пароль буде в якійсь там, наприклад, соціальній мережі скомпрометовано, а він є ідентичний до входу там в банківські установи і тому подібне, тобто злочинці можуть цим скористуватися і зайти, скажімо так, на ті чи інші ресурси або на облікові записи онлайн-банкінгів. Якщо ви хочете зберігати ці паролі, використовувати менеджери паролів. Якщо ми говоримо про створені вами складні паролі, використовувати менеджери паролів. Тобто є в мережі інтернет один пасворд, Bitwarden, є програмні застосунки, які зберігають в собі ваші паролі, але для того, щоб отримати доступ, вам необхідно, скажімо так, пройти ще одну, одну ступінь верифікації. Ще б хотілося б зазначити, що варто в будь-якому випадку регулярно змінювати свої паролі, це робити періодично, там раз в місяць, раз в півроку, але не забувати цього робити, щоб паролі не були завжди одними і тими самими на протязі декількох років.
Так, якщо говорити про безпеку дітей, за статистикою ми знайшли сімдесят вісім відсотків батьків не знають, як захистити свою дитину в інтернеті, але попри це ми розуміємо, що діти зараз з гаджетами постійно, тому що це їхня безпека, аби вони постійно могли зателефонувати батькам і залишатися на зв'язку. Тоді як потурбуватись про безпеку дитини в інтернеті?
Ну, в першу чергу, це хотілося б зазначити, що потрібно батькам навчити прав... дітей правилам безпеки в мережі інтернет. Зазначити те, що не, не потрібно спілкуватися з ним, з незнайомцями, з незнайомцями в мережі інтернет, не розголошувати особисті дані, не відкривати підозрілі посилання, які приходять в облікові записи, в соціальні мережі і тому подібне. Контролювати максимально контент, там, використовує функції програмних застосунків батьківського контролю, встановлювати там дитячі профілі, обмежувати дитину в, в користуванні цими гаджетами, розмовляти з дитиною для того, щоб вона орієнтувалася, знала, що там може у разі тої чи іншої проблеми вона може звернутися до батьків, щоб вони їй підсказали, як правильно діяти в тій чи іншій ситуації. Там, перевіряти постійно налаштування приватності в соціальних мережах, там, месенджерах, іграх, для того, щоб там не, не зазначалися б якісь персональні дані або дані, які допоможуть злочинцям вас е, скомпрометувати. Ну, в першу чергу, батьки повинні е, власне, самі подавати свій приклад для того, як потрібно себе вести в мережі інтернет, для того, щоб, не, скажімо так, не під, не стати жертвою кібербулінгу.
А кібербулінг загалом, загалом як поняття, наскільки поширений на Хмельниччині, чи були такі звернення?
Так, були такі звернення. Ну, хочеться зазначити, що такі звернення постійно зростають, враховуючи розвиток науково-технічного прогресу, і так як вам було зазначено, що все раніше діти стають користувачами гаджетів, і все, все спілкування з часом переходить вже в мережу інтернет, спілкування в гаджетах і тому подібне. І, відповідно, кібербулінг також стає більш частішим явищем на Хмельниччині.
Кібербулінг, як факти людям збирати для того, аби звернутися, власне, що потрібно робити, який механізм дії, якщо, до прикладу, батьки побачили, що щодо їхньої дитини застосований кібербулінг?
Дивіться, хотілося б зазначити, що в першу чергу потрібно дитині повідомити, що вона не повинна відповідати на будь-які провокації. Тобто агресор розраховує на будь-яку емоційну реакцію дитини. Наступне, це потрібно зберегти докази цього кібербулінгу, там, зафіксувати, зробити скріншоти повідомлень, коментарів, фотографій, які надходять безпосередньо дитину, дитині. Наступне, що потрібно зробити, це заблокувати кривдника. Тобто є відомі месенджери, якщо ми говоримо там світові месенджери або соціальні мережі, там, якщо ми говоримо про TikTok, Instagram, Facebook, якщо користуються, дають можливість блокування або заборони доступу до того чи іншого користувача на ваш профіль. І безпосередньо поскаржитися адміністраторам платформи, тобто подати скаргу. Більшість соцмереж мають функцію скарги на той чи інший образливий контент. А якщо вже переходять, скажімо так, межі кібербулінгу, ну, потрібно в будь-якому випадку звертатися до органів Національної поліції України. Це у разі там серйозних випадків фізичних або психологічних погроз. Це можливо звернутися або по, по номеру мобільного телефону сто два, або безпосередньо візит в найближче відділення поліції, або до кіберполіції.
Чи за онлайн такі образи можна притягнути кривдника до відповідальності?
Так, можливо, у нас в законодавстві передбачена як кримінальна відповідальність, так і адміністративна. Адміністративна відповідальність – це стаття сто сімдесят три прим. чотири Кодексу України про адмінправопорушення, передбачає там штрафи за цькування, в тому числі за кібербулінг. Тобто для порушника це передбачає покарання від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень або громадські роботи до сорока годин. А також передбачена кримінальна відповідальність, це, скажімо так, які вже кібербулінг, який в собі несе серйозні погрози або наклеп. Це можна їх так само трактувати як відповідальність з передбачена статтями сто двадцять дев'ятою, погроза вбивством статтею сто вісімдесят другою, це порушення прав недоторкості приватного життя. Якщо вимагають факти шантажу, це стаття сто вісімдесят дев'ята Кримінального кодексу України, передбачає там позбавлення волі від трьох до дванадцяти років ув'язнення. І бували факти, на території, в тому числі на території області, коли дітей змушували до створення порнографічного контенту і пересилання цього контенту безпосередньо особі кривднику. Тобто ця відповідальність передбачена статтею триста першою або триста першою прим.
Ви згадували трохи про вплив Російської Федерації зараз на український кіберпростір. І ми розуміємо, що вони роблять усе можливе для того, аби розхитати ситуацію. Але в цілому, чи можете виділити, як дійсно Російська Федерація зараз впливає і на контент, і на наш кіберпростір?
Ну, дивіться, хотілося б зазначити, що Контент з Росії несе в першу чергу це пропаганду і маніпуляцію, тобто фейки та дезінформація, створення фактів паніки, маніпуляції спільною думкою, дезінформація там роботи органів державної влади, нав'язування на Росії проросійських наративів, тобто виправдання війни, там, знецінення незалежності території України там, і тому подібне. Це як один з факторів. Наступне, що хотілося б зазначити, що вони несуть фактори кіберзагрози та шпигунство. Тобто зі сторони Росії здійснюється розповсюдження вірусів або інших там шпигунських програм, які збирають аналітику, або також здійснюють доступи до персональних комп'ютерів користувачів, щоб отримати максимальний доступ і отримати до всіх файлів, які зберігаються. Також забезпечують там злам акаунтів та банківських карт через ті самі заражені персональні комп'ютера і тому подібне. І третє, що хотілося б зазначити, це, напевно, в першу чергу, це фінансування країни-агресора. Ми ніколи не задумуємося в тому, в тому факторі, що ми переглядаємо російський контент в мережі інтернет, що він може приносити якийсь дохід країні-агресора. Але якщо на ньому розміщена будь-яка реклама, то, скажімо так, ми доєднуємося до того, що рекламодавці платять власнику контенту за перегляд його на тому чи іншому ресурсі.
На Хмельниччині чи були зафіксовані особи, які поширювали російську пропаганду?
Так, були нами неодноразово і з початку повномасштабної війни було безліч фактів зафіксовано. Є вже рішення суддів і, і тому подібне. Якби, ну, робота в даному напрямку триває.
Якщо люди стали жертвами інтернет-шахраїв, тобто це вже сталося, на жаль, не було якихось профілактичних заходів проведено, який їхній механізм далі, що робити?
Дивіться, в першу чергу потрібно самому почати вболівати за те чи інше шахрайство, максимально оперативно зберегти всі відомості, всі зробити скріншоти переписки, враховуючи те, що на сьогоднішній день можливості месенджерів популярних, з яких, якими користуються шахраї, дозволяють видаляти всі повідомлення як і в сторони співрозмовника, так і в сторони шахрая, зафіксувати ці повідомлення, де зазначено номер картки, максимально оперативно звернутися до підрозділів кіберполіції або Національної поліції України для формування того чи іншого звернення, для, скажімо так, щоб ми могли зафіксувати факт шахрайства і в подальшому зв'язатися з банком. Також самому потрібно знати об'єктивно, якщо ви є користувачем того чи іншого банку, повідомити свій банк з метою блокування вашого акаунту або блокування карток, щоб неможливо, щоб вказаний фактор не був унеможливлював подальшу, скажімо так, зняття грошових коштів шахраями з ваших карткових рахунків і тому подібне.
Ви сьогодні згадували важливість того, що ми маємо знати більше інформації про безпеку у мережі. Де порадили глядачам прочитати цю інформацію, більше про неї дізнатися?
Дивіться, для цього кіберполіцією створено проект «Кібербрама», який в першу чергу дозволить дізнатися, як безпечно користуватися мережею інтернет, там, попереджати та протидіяти тим чи іншим злочинним діям в інтернеті та загалом як не стати жертвою ворожої пропаганди і жертвою того шахрайства. За допомогою вказаного порталу там, ви можете навчитися без, безпечно користуватися, використовувати сучасні цифрові технології, соціальні мережі, онлайн-платформи, застосунки, а також е, об'єктивно дізнатися про ризики, про нові ризики в кіберпросторі. Ну і як не одним з факторів, ви можете долучитися до боту, який працює на проєкті «Кібербрама». За допомогою можливості даного телеграм-боту є можливість блокувати, доєднатися до блокування ворожих медіаресурсів, які поширюють проросійські наративи в мережі інтернет і впливають на думку оточення.
Ми вам дякуємо, Артуре, за цю розмову. Дякуємо, що ви доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, говорили про безпеку в мережі із заступником начальника відділу протидії кіберзлочинам у Хмельницькій області Департаменту кіберполіції Нацполіції України за Артуром Дереновським. А вас закликаємо обов'язково стежити за тим, яку ви інформацію споживаєте у своїх месенджерах, у телеграм-каналах. І обов'язково доєднуйтесь до телеграм-каналу Т В сім плюс, адже там ви можете стежити за перевіреними новинами Хмельниччини та всієї країни.